Привіт! Мене звати Максимюк Тетяна і я є васту-експерт. І сьогодні хочу з тобою проговорити про кухню. Чому кухня – це серце вогню і жіночої сили? А тепер найцікавіше, на що ми маємо звернути увагу у просторі? Звичайно, за один раз я не розповів тобі усього, але кілька ключових моментів, які кожен повинен знати, це я тобі дам. Це зонування. Що мається на увазі? Де у вас знаходиться спальне місце, ванна кімната, туалет і головне, де розташована кухня. Чому ж саме кухня така важлива? Бо саме кухня – один із перших пунктів, на який звертає увагу васту-експерт. Це не просто кімната, це місце трансформації енергії простору через вогонь. Якщо кухня не знаходиться на південному сході, це вважається серйозним енергетичним порушенням. У шастрах сказано, якщо в будинку немає кухні на південному сході, з нього йде удача. А коли кухня є на південному сході, тоді удача входить у цей дім і підтримує, підтримує усіх мешканців. Чому саме південний схід, спитаєте ви? Тому що цей напрямок пов'язаний з демонічною енергією вогню, яка в свою чергу несе ілюзію, створює агресію, страхи, породжує відчуття несправедливості, що все проти тебе, не дає людині перетравити події життя, блокує якість сприйняття реальних подій. І саме кухня, як місце вогню, де ми готуємо їжу, а це ще і внутрішня алхімія, допомагає нам від, від, е, врівноважити цю енергію. Там вариться не лише їжа, там вариться жіночий настрій, там народжується відчуття себе, прийняття і навіть любов до себе. Що буває, якщо кухня не на своєму місці? Для жінки це край важливо, тому що жінці важко приймати життя, важко приймати себе, своє тіло, зовнішність. Важко вірити, коли їй кажуть «ти прекрасна», бо їй простір мовчки шепоче інакше. Це все дім, це ілюзія, який не, який не дає їй побачити правду. Вона вже є божественна суть, у ній уже є вже вся краса, весь потенціал. А якщо кухня не там, не хвилюйтеся, у вас є корекції, інструменти, які дозволяють гармонізувати простір без ремонту. І саме про це я вам розкажу на своєму курсі «Васту Гармонія». Бо знання – це не про перфекціонізм, це про свідомий підхід і готовність змінювати простір і себе. Тож, якщо тобі цікава твоя квартира, я раджу тобі зайти на наш профіль, запитати або перейти по посиланню і все-таки взяти курс навчання, який допоможе тобі відтворити магію твого простору. Тому що простір – це набагато більше, ніж ти собі уявляєш.